Сьогодні буде висадка 88 дерев на честь загиблих хлопців Запоріжжя, Запорізької області. На честь 88 загиблих хлопців. Це перший крок у створенні, започаткуванні парка честі. Це важливо на майбутнє. <clears throat> Це важливо для тих дітей, хто буде тут гуляти, хто буде бачити, скільки буде жити пам'ять про ці події, про цих людей, хто віддав своє життя за Україну, то стільки буде існувати Україна. Тільки ми забудемо, Україна не буде існувати. Тільки пам'ять нас змушує захищатися. І коли кожен буде пам'ятати і розуміти, що він українець, то на нас ніхто не буде нападати. Бо людина, котра розуміє, хто він, точно буде захищатися.
Втратили ми нашого сина, він у нас один у родині. Син служив в БПОП, батальйон поліції особливого призначення. Воював тут у нас на Запоріжжі, на Оріхівському напрямку. Рік назад, 8 квітня, буде вже рік, рівно рік, як сина немає, як він загинув. Віддав життя за отаких от діток, за нас, за всіх. Тому це не должно бути марною втратою. Це пам'ять, дерева це такі, що житимуть і житимуть десятиліттями. І нас не буде, а воно може жити це дерево.
Сьогодні завдяки ініціативи громадської організації «Разом UA» відбулося відкриття алеї пам'яті загиблих захисників. Також наші поліцейські і родини загиблих поліцейських долучились до цієї ініціативи, тому що, на жаль, маємо також втрати серед поліцейських регіону, які загинули, захищаючи нашу батьківщину. І сьогодні колеги, близькі, представники юнацького руху «Байда» всі разом висадили дерева на честь загиблих поліцейських. Дерево – це про життя, дерево – це про незламність. І саме ця алея – це наша пам'ять, яка дасть нам змогу не забути про нашу помсту, не забути про те, що ми повинні жити для того, щоб нищити ворога, для того, щоб в майбутньому ми відновили нашу країну.